Хочу показати цей невеличкий танк, і тут написано «Україна», і на німецькою мовою «Danke schön». Ну, трошечки перефразовано, але ось цей автомобіль подарований нашими жашківчанами, які проживають в Германії, донатять нам, допомагають. І цей автомобіль вони дали саме на Збройні Сили України. І ну, це не було задумано, але так, тут намальований танк, і саме цей автомобіль достався майстру сержанту, офіцеру, можна сказати, вже в великому розумінні, тому що великий досвід бойовий в нього є, і не тільки нинішньої війни проти Росії. І ось такий танк. Тому, ну, така історія бойова, фронтова, що такий невеличкий танк перетворився в такий танк, і командир бойового підрозділу якраз от буде цим командувати автомобілем. Я щиро дякую від усіх жашківчан за допомогою Збройним силам України і нашому землякові Саші, який воює. Автомобіль, він сам скаже, наскільки він для нього важливий.
По-перше, хочу подякувати вам за те, що пригнали лічно. І жашківчанам хочу подякувати з Німеччини, які допомогли нам з цією машиною. Так вона буде допомагати тут. І я думаю, дуже добре буде допомагати. Я буду скидувати відосики, там <laughs> фотки буду запечатляти. Ну, разом до перемоги.
Так, Україна.
Дуже